Я вам хочу розказати деякі секрети. Перше правило духовної людини на самому початку – нікому не розповідати, що ти духовна людина. Якщо з тобою спорять і кажуть, що ти нічого не знаєш, не вмієш і ти не правий, кажіть, що людина права, розвертайтесь і уходьте від такої людини. Краще блокуйте. Якщо це твої родичі, просто менше їм розповідай. Не витрачай свою енергію на початку, тим більше для людей і не кажи, що, і не доказуй, що ти духовна людина. Хай вони думають, що ти нічого не вмієш і ти залишаєшся на своєму етапі розвитку. Близькі люди або люди, які тебе знали з окруження, які тільки починали з тобою дитинство, школу, ще якісь не бачили тебе неуспішним, ніколи не приймуть твоє підняття як духовної людини, навіть якщо ти будеш заробляти гроші великі, навіть якщо тобі духовність допоможе в твоєму розвитку фізичному, енергетичному плані. Ніколи не йди проти людей, якщо вони релігіозні, якщо вони кажуть, що все те, що ти розказуєш, неправда, просто промовчи, розвернись і ніколи не доказуй, не витрачай свою енергію. Є люди, які не хочуть просто чути правду і не хочуть чути істину. Завжди кажіть менше людям, ніж ти знаєш, щоб люди ніколи не знали повністю всі ваші знання, всі ваші енергії, інформацію про вас. Навіть якщо вам скажуть, що вони вміють вас зчитувати, хай вони думають, догадуються, але розкривати себе ніколи все одно до кінця не можна. Якщо людина звертається до вас і просила допомоги, і вона після того, як ви їй відповіли, допомогли, зробила так, як ви їй сказали, можете далі допомагати цій людині. Значить, вона дійсно вас поважає і приймає ваші енергії во благо. Якщо ви е, людині допомогли, але вона вас просто спитала і після цього зробила по-своєму, але ж або ще й обвинуватила вас, ця людина вампір. Ніколи більше з такою людиною не спілкуйтесь і не допомагайте. Вас будуть виводити на відчуття провини спеціально, щоб вас вампірити. Ви лакомий кусочок для темних енергій, які будуть полюбляти вас їсти або виводити на емоції. Ніколи не показуйте людині свої емоції, навіть якщо вона вам каже, що вона бачить і зчитує легко ваші емоції. Ніколи не діліться своїми емоціями повністю до кінця з людьми, не давайте всієї інформації про вашу сім'ю або взагалі не діліться інформацією про вашу сім'ю, про ваших дітей, про ваші стосунки, це тільки ваше особисте. Коли ви щасливі, прячтеся, бо вас дуже